Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ми дякуємо, що ви підписані на наш канал, ставимо сердечки всією командою. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться, якщо ще ні. У нас свіжі новини і ексклюзивні відео. Ми працюємо для вас щодня. Сьогодні тема Бахмут. Ось так він виглядає зараз. Ось так вдень, а ось так вночі. Бої на Бахмутському напрямку, друзі, тривають. Бої запеклі. Ми втрачаємо велику кількість наших, але ще більшу, значно більшу кількість втрачає ворог. На Бахмутському напрямку проти нас, для розуміння, зараз воює двадцять п'ять і шість тисяч особового складу, шістдесят п'ять танків, чотириста п'ятдесят бойових броньованих машин, сто п'ятдесят чотири гармати, п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню. Це більше, ніж армія Чехії та Угорщини. Це заява Сергія Череватого. Подивіться, будь ласка, на карту бойових дій. Ось так зараз виглядає ситуація. Напередодні пролунали заяви і від міністра оборони в інтерв'ю моєму колезі Андрію Цаплієнкові. Основні тези пан Резніков озвучив наступні. Щодо літаків еф шістнадцять буде, партнери вірять в перемогу, російська ядерка є блефом, каже, що шантаж – це виключно маніпуляція з боку росіян, контрнаступ буде успішним. Ну а союзники цілковито налаштовані на перемогу України. Путін та його найближче оточення отримають терміни. Звучить все оптимістично. І з огляду на позицію як міністра оборони, так і голови розвідки, вони солідарні з українцями у перемозі, але мене у всій цій історії цікавить момент ситуативний, тобто все, що відбувається зараз, в даний момент, аби зрозуміти градус на вулиці, зокрема в Бахмуті, ми маємо тримати зв'язок з нашими військовими, що, власне, я і наша команда робимо щодня. Буквально за кілька секунд у нашому ефірі з'явиться свіже відео, яке спеціально для нас записали наші друзі із третьої штурмової бригади. Перше питання моє буде про те, якою ситуація є зараз станом на друге травня в Бахмуті. І розповість про це командир першого штурмового батальйону третьої О Ш Б Р. Позивний Ролло. Ви його знаєте, бо ми робили інтерв'ю з Ролло, і якщо ви підписані на YouTube канал третьої О Ш Б Р, то ви точно знаєте, хто цей вікінг. Послухайте.
Ситуація в Бахмуті залишається складною. Противник продовжує свої, скажімо, масові наступи, безперервні. Як заявляє сам Пригожин про двісті метрів і сотню загиблих, в принципі, воно відповідає реальності.
Безпосередньо наш підрозділ зараз проводить контратаки в самому місті Бахмут. Противник успішно зупинений і навіть відкинутий на деяких напрямках. Завдаємо йому масових втрат, це в нас виходить добре. Злагоджена робота артилерії, танків і штурмової піхоти показує свій результат. Тобто, в принципі, в принципі, Бахмут можна утримувати, можна воювати. Головне, головне – це дух і, відповідно, професійність дій. Також недавно ми відкинули противника на дорозі життя, тобто на трасу Часів Яр-Бахмут через Хромове. Не трасу, а дорогу, перепрошую. Там ми провели успішні контратакуючі дії, вибили противника з траншей, який, які дали йому змогу перерізати е, трасу, і відтіснили його подалі від дороги. Також завдяки успішним комбінації поєднання саме безпілотних літальних комплексів, штурмової піхоти, артилерії. В подальшому, про повністю про результати зараз не можу сказати роботи, але явно, що маємо і трофеї, і розуміємо, хто де атакує, і роз-, тому що маємо якби тіла загиблих, їхні всі інші ознаки, які повідомляють про нам, хто це є і хто проводить штурмові дії проти нас.
Щодо наступу, друзі, ви маєте розуміти, що така от історія легендарна під назвою «Наступ» – це історія маленьких перемог в тому числі, клаптик за клаптиком. Коли ви подивитесь, наприклад, карту, яку ми вам показували на початку випуску з Бахмуту, то ви бачите, що свинособаки ну, доволі об'ємно оточили Бахмут, але наші такі його тримають. Гвардія наступу і керівники говорять, що робота над укомплектуванням закінчилася, але з огляду на оголошене напередодні внесення законопроекту до Верховної Ради про продовження воєнного стану і дії мобілізації на дев'яносто діб із двадцятого травня, думаю, гвардія наступу, так само як і Збройні сили, будуть доукомплектовуватися. Тому наступ буде. Наступ великий. Коли він буде і яким він буде? Про це вам не скаже ніхто. Тому, будь ласка, якщо ви чуєте якихось там блогерів типу Арестовича, які в деталях розказують, що там як буде, або якихось інших військових експертів, то знаєте, що це маячня, це таємниця, яку точно не будуть показувати по телебаченню і в мережі. Втім, активно зараз в мережі показують пана Сирського. Нагадаю, друзі, що це генерал, який командує сухопуткою. Нещодавно він знову приїхав на Бахмутський напрямок. Скажу вам, що моя суб'єктивна думка, дуже часто показують останнім часом Сирського, і зовсім влада не показує Залужного. Цьому є, я думаю, причина. Ну, яка причина? Високий рейтинг Залужного, думаю, муляє владу. Втім, це так, між слів. На Бахмутському напрямку Сирський сказав, що дії українських військових ламають ці прогнози ворога стосовно Бахмута і кажуть, що оборона міста дає можливість підготувати резерви. Це щодо Бахмуту і наших дій там. Але великий наступ буде. Буде найближчим часом. Чи готові до нього українські військові? Давайте послухаємо Ролло з Бахмуту.
До контрнаступу ми до будь-яких дій ми завжди готові. Був би лише наказ.
Ось така історія. Це вам коротко про те, що нині відбувається в Бахмуті і щодо готовності українського війська наступати. Наша сила і наша лють від споглядання агресії Російської Федерації має виливатися в донейти і допомогу нашим воїнам, яку ви маєте, якщо така можливість є, робити щодня, кожен на своєму місці. Наш канал створений для того, аби говорити правду інформаційно. Він працює для вас, для того, щоб зберігати вам спокій і щоб ви знали, що точно відбувається. Це рідко, на жаль, показують в телевізійному марафоні. Тому підпишіться, будь ласка, на наш канал, ставайте нашим патреоном, патреон Яніна Соколова, ну і заповнюйте нашу банку для того, аби ми могли видавати нові випуски як на цьому каналі, так і на каналі антипропаганди «Вечір». Те, що не робить Мінінформаційної політики, робимо ми. Не дякуйте, пан Ткаченко. Друзі, всіх обіймаю. До зустрічі завтра. Слава Україні! Слава З С У! Ми обов'язково переможемо. До зустрічі!